Сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, бо мені дуже часто задають, коли майстри тільки починають працювати в б'юті-сфері, закінчують курс у масажистів і хочуть додати в роботу якісь собі обгортання. А вони не знають, з чого почати, з якого бренду почати, з яких процедур почати. А, звертаючись до да, там, представників менеджерів, не всі працюють, не всі практикуючі майстри, і вони хочуть вам втюхати якнайбільше. По-перше, я практикуючий майстер, я працюю з обгортаннями по тілу, тому я з радістю вам допоможу, з чого почати, з яких процедур почати, навіть де купити розходники. Якщо вам це потрібно, то теж це все порекомендую. Тому ви можете приходити до нас на семінари, де ми повністю розбираємо, є практична частина. І потім, якщо навіть ви починаєте працювати, у вас щось не виходить, ви завжди можете звернутися, і я вам порекомендую. Або якщо ви, наприклад, не знаєте, який протипоказ, чи можна робити клієнту цю чи іншу процедуру, я також вам відповім і допоможу. Чому я обрала косметику процедури на даний момент на першому місці, це Bruno Vasari. Бо я теж колись, як практикуючий майстер, відвідала семінар, мені дуже сподобались текстури, мені дуже сподобався результат. Мені сподобалось це те, що косметика дає результат, але вона не агресивна. Бо дуже багато випадків, коли у нас шкіра чутлива, дуже багато випадків, коли є алергічні реакції. Звісно, клієнт заповнює завжди анкету перед відвідуванням, да, обгортання, для того, щоб ви зрозуміли, да, можна йому робити там з розігріваючими засобами або більш комфортну процедуру. Вже від цього відштовхуючись, ви допомагаєте клієнту прописати разом з ним курс, щоб він, наприклад, проходив не двадцять процедур, а ви могли дати йому цей результат за три-п'ять процедур. Звісно, кількість процедур для кожного індивідуальна, тому що у кожного організм індивідуальний і лімфатична система, вона не може у всіх працювати однаково. У когось ми це запускаємо вже з першої процедури, у когось це може бути тільки з другої або з третьої процедури. Також домашній догляд. Домашній догляд, він є важливою умовою, да, для клієнта. Чому ви маєте донести йому? Тому що своє обличчя ми вмиваємо кожен день, своє обличчя ми наносимо якісь креми також кожен день. Наше тіло також потребує догляду, хоча б декілька разів у тиждень, ви повинні про це не забувати. І також, якщо клієнт ходить на масажі до вас, ходить на обгортання, домашній догляд це ми робимо швидше намного результат, ніж би якщо ми робили по дні обгортання, або якщо це був домашній догляд. Тому, відштовхуючись від цього, будь-яку проблематику можна виправити, але якщо це робити комплексно. Є також умови в